Було зафіксовано п'ять влучань безпілотників, спалахнув танкер. Взагалі про пошкоджені судна. Ну, чи є вже у вас зараз інформація, які втрати понесла країна-агресор?
Ну, в будь-якому разі вони є, і тут треба розбирати кілька таких складових. Перше, це безпосереднє ураження терміналу. Це, звісно, позбавляє можливості завантажувати нафту на судно в цій конкретній локації, що вже впливає на об'єми. Тому що так, може здатися, що один термінал – це небагато, але якщо порахувати там кількість днів і кількість суден, то виходить, що це вже не так і мало. По-друге, звісно, порти взагалі під час подібних інцидентів припиняють свою роботу, як правило. Наступним чинником важливим є, звісно, реакція компаній, які безпосередньо там туди заходять, так? І, звісно, вони тепер будуть теж з такою пересторогою ставитися до можливості працювати в цьому порту, тому що неодноразово про це інформацію ми подавали, що це зона бойових дій.